Worried was an understatement.
Вітаємо!
That's how Aileen described her feelings after her husband lost his job.
Дуже важко. Так почувалася Айлін після того, як чоловік втратив роботу.
She cried out to God, why is this happening?
Вона запитувала в Бога, чому так? А він дав їй відповідь, яка привела до фінансової свободи.
And he gave her an answer that led to financial freedom.
Джим та Айлін народилися та виросли на Філіппінах і самі бачили, яку роботу C B N робить там.
Вони виявляли любов Ісуса не тільки на словах, а й на ділі, допомагаючи усім людям покращити своє життя.
І коли подружжя переїхало до США, то вже знало, що хоче підтримувати служіння C B N. Вони стали членами клубу сімсот і щомісяця жертвували по сорок доларів. Крім того, віддавали десятину в церкву. C B N допомагає нужденним, і це спонукало мене та Айлін стати частиною цього служіння. Вони не просто несуть слово, але реально допомагають людям. Сім'я Тем жила на зарплату Айлін, яка працювала медсестрою, а зарплату Джима відкладали. Десятина завжди була для них пріоритетом, вони давали її насамперед, а згодом почали давати більше C B N. Усі наші ресурси від Бога, ми лише керуємо ними. У дві тисячі шістнадцятому Джима звільнили з роботи. Старша донька мала піти до коледжу за два роки, і сім'я була в розгубленості.
Ми планували використати зарплату Джима на коледж. Як ви розумієте, я дуже хвилювалася.
Але одного разу Бог спонукав Айлін зробити щось незвичайне з десятиною.
Я розраховувала бюджет і запитала у Господа, чому це відбувається? І Господь відповів: давай одинадцять відсотків. Намагайся давати більше на один відсоток, поки я не скажу, що вистачить.
Я здивувався, коли вона сказала, що даватиме більше, але я довіряю своїй дружині. Вона розуміє краще. І вони почали давати на один відсоток більше.
І на нас посипалися благословення. Я отримала підвищення, потім переступила цілий щабель у кар'єрних сходах. Я розуміла, що усе це Господь.
Джим знайшов тимчасову роботу, а Айлін пропонували все більше і більш цікаві посади. Вони послухалися Бога і почали давати на відсоток більше. До того ж давали більше і в C B N. Для інших наші пожертви здавалися нелогічними, бо наш заробіток упав. Але за рік усе змінилося. Ми здивувалися тим благословенням, що отримали. Через сім років Господь сказав, щоб вони більше не додавали по відсотку. Сім'я Тен побачила, як Бог забезпечував їх. Їхня донька закінчила коледж без студентського боргу.
Це стало можливим завдяки Божій вірності. Якщо ви будете підкорятися, Він проведе вас.
Джим вже пенсіонер, сім'я Тен – партнери клубу дві тисячі п'ятсот і з радістю спостерігають за тим, що їхні дари роблять по всьому світу. Ми хочемо підтримувати людей, хочемо використовувати ті ресурси, які були дані нам, віддаючи їх Богові і підтримуючи нужденних, і радіємо цьому.
Ми бачимо, як служить C B N світу. Ми радіємо, що також беремо в цьому участь.
Довіривши Богові фінанси, Джим та Айлін побачили Божі благословення у всьому житті. Тепер їхня молодша донька йде до коледжу, і сім'я Тен не переймається тим, як заплатити за її навчання.
На відміну від того часу, коли старша дочка йшла вчитися, і ми думали, де нам взяти гроші, цього разу Господь уже забезпечив нас фінансами.
Подружжя закликає всіх зробити крок віри і побачити, як Бог забезпечить.
Якщо ви сумніваєтеся у тому, щоб дати, я хочу сказати вам, я пройшла через це, я знаю, що ви відчуваєте. Просто послухайтеся Бога і зробіть крок віри.
Це може здаватися нелогічним, але ви маєте навчитися довіряти Господу, і тоді ви отримаєте благословення.
Let me echo what the Tans just said.
Я готовий підтвердити слова родини Тен.
You have to learn to trust the Lord.
Ви маєте навчитися довіряти Господу.
That learning process is not some kind of intellectual exercise.
Цей процес навчання не якась інтелектуальна вправа.
This isn't something where you study the Bible and you say, okay, now I get it.
Це не той випадок, коли вам потрібно вивчити Біблію, і тоді ви скажете: «А, тепер я розумію».
This is something you walk out that you learn by doing. And when you do it and you obey what he's asked you to do, well, then wonderful things can happen.
Це те, чого ви вчитеся на практиці. І коли ви робите це, коли ви підкоряєтеся тому, що Він просить вас зробити, то з вами відбуваються чудові речі.
Here's a promise for you. It's from Jeremiah thirty-three three.
Ось вам обітниця з Єремії тридцять три три.
I call it God's phone number.
Я називаю це Божою телефонною лінією.
Call to me, and I will answer you and show you great and mighty things which you do not know.
Взивай до мене, і я відповім тобі. Покажу тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш.
So here the Tans are. They're in economic distress.
Сім'я Тен опинилася в скрутному фінансовому становищі.
What do we do? What did they do? They called to God, and he answered them and showed them things to do.
І що вони зробили? Звернулися до Бога. І Він відповів їм, показав їм, що потрібно зробити.
And then when they walked it out and they did what they what he told them to do, well, then wonderful things happen.
І коли вони послухалися, з ними сталися чудові речі. І у вас буде саме так, якщо ви будете слідувати тому ж принципу.
And it will happen to you if you just follow the same principles. God has all the secrets of the universe.
Усі таємниці Всесвіту приховані у Бога.
He wants to reveal great and mighty things to you.
Він хоче відкрити вам дивовижні речі, показати вам шлях.
He wants to show you the way. What is he looking for? He's looking for your, your obedience.
А на що Він чекає? На вашу покору.
The first chapter of Isaiah is absolutely true.
У першому розділі Ісаї написана істина.
If you will only obey me and let me help you, then you will have plenty.
Якщо ви будете слухатися мене і дозволите мені допомагати вам, на вас чекає надлишок.
If you want to start a life of obedience, and part of obedience is tithing, you can join the seven hundred Club.
Якщо ви хочете почати життя в покорі, а десятина – це частина цього, то можете приєднатися до клубу сімсот.
How can you do that? Just call us, one eight hundred seven hundred seven thousand.
Зайдіть на наш сайт, адресу якого ви бачите на екрані. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним, рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль. Це і є дух Євангелія, дух Христа. Приєднуйтесь до служіння C B N Emmanuil і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшно.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб сімсот офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. А також приєднуйтесь до нашої сторінки у Facebook C B N Клуб сімсот.
Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна. Суперкнига – це вибір нашої родини.
Порвані губи. Ось як діти прозвали цю дівчинку з Камбоджі. Тільки-но мама побачила її, вона зрозуміла, що її дочка може зіткнутися з неприйняттям. І її найгірші страхи збулись.
Крихітка Тантрія народилася із заячою губою.
Щойно я побачила Тантрію, я розплакалась. Мені було так боляче. Я ніколи не думала, що щось подібне може трапитися з нами. Я дуже засмутився, я люблю і турбуюся про свою сестричку. Я хочу, щоб вона ходила зі мною і сестрою у школу.
Сестра Тантрії переживала, бо сусідські діти вже почали насміхатися з її молодшої сестри.
Коли я вийшла з нею на прогулянку, діти обзивали її порваною губою. Я розгнівалася і повернулася додому.
Батько Тантрії час від часу працював на будівництві, але не міг дозволити оплатити лікування доньки. І тоді операція благословення організувала для цієї родини поїздку до міської лікарні. І профінансували операцію Тантрії.
Тепер інші діти приходять бавитися з нею. Вона може їсти рис і вівсянку, і вже набирає вагу.
Я дуже вдячний за те, що ви зробили.
Дякую, що виправили губи моїй сестрі. Знаєте, проблеми неприйняття стосуються не лише дітей, а й дорослих. Іноді це пов'язано з культурою, з тим, як люди ставляться до інших. Нам вдалося виправити губу цій дівчинці, і це змінило усе її життя.
Члени клубу сімсот, ось так ви змінюєте життя людей, які опинилися у скрутних обставинах. Ви прийшли і допомогли. Дякуємо вам за те, що ви робите. Дякуємо, що задовольняєте потреби інших. Ми часто буваємо зайняті і кажемо: «Я розберуся з цим пізніше» або «Я не маю можливості». Але якщо ви зробите це, тоді, коли Бог звертається до вас, ви відчуєте неймовірне задоволення, бо ви змінюєте життя людей, відповідаєте на заклик. Ми хочемо, щоб ви були з нами. Ви приєднаєтеся до тисячі людей, які змінюють світ і роблять це в ім'я Ісуса. Ми радимо вам приєднатися до нас. Зайдіть на наш сайт, адресу якого бачите на екрані, і станьте частиною багатьох добрих справ. Для цього не потрібно жертвувати величезні гроші. Більшість з нас можуть собі дозволити невелику суму. Коли ви віддаєте у скрутній ситуації, відкриваєте вікна небесні, і Бог починає виливати на вас благословення.
Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась.
Варвара втратила батьків у п'ять років.
Я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її.
Бомбардування не припинялися, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця.
Я дуже боялася, що нас застрелять і ми не виберемося з України живими.
У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, який підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі.
Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам.
Ставайте партнером C B N на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Джонні прокинувся від жахливого затоплення. Вода швидко піднімалася. На той час, як він евакуювався, рівень води був по пояс. Коли ж зміг повернутися додому, то побачив справжню катастрофу. Одного ранку багато сімей у східному Кентукі зіткнулися із затопленням своїх будинків. Я виглянув із вікна і почув шум води. А коли відчинив вікна, вода була вже на сходах. Ми вирішили евакуюватися. Незабаром вода доходила до пояса. Операція благословення прийшла на допомогу сім'ї Джонні та багатьом іншим, щоб у їхніх будинках не виник грибок.
Вони зробили велику роботу. Розчищали дерева, знімали вологий утеплювач, прибирали мокрі дошки з підлоги і лінолеум, що у мене лежав у ванній.
Johnny has some flood insurance, so with Operation Blessing's help, his family is a few steps closer to being able to return to their home.
У Джоні була страховка на випадок потопу, а завдяки операції благословення його сім'я незабаром змогла повернутися додому. Якби ви не прийшли, було б набагато важче. Я ціную вашу допомогу.
Through God's grace and the faithful support of Operation Blessing Partners, the disaster relief team has been able to help many families in Eastern Kentucky.
Завдяки Божій милості та підтримці партнерів операції благословення наша команда волонтерів допомогла багатьом у східному Кентукі. Я вдячний операції благословення. Господь благословив нас.
That thank you goes from Kentucky to your home.
Це подяка з Кентукі, звернена й до вас.
You're a member of the seven hundred Club.
Якщо ви член клубу сімсот, ви частина команди, яка допомагала тоді людям у Кентукі, а зараз допомагає людям, які постраждали від війни в Україні.
You're part of that disaster relief team, helping people in Kentucky, helping people right now in Puerto Rico, helping Ukrainian refugees. You're helping people all around the world because you care enough to give.
Ви підтримуєте людей у всьому світі, тому що жертвуєте гроші нашому служінню.
A portion of every gift to the seven hundred Club goes into the work of Operation Blessing.
Частина з кожного пожертвування клубу сімсот йде на роботу операції благословення, а також на роботу C B N International, щоб проповідувати Євангеліє у всьому світі.
Another portion goes into the work of C B N International to preach the gospel around the world. You're a part of all of it.
Ви берете участь у тому, що ми робимо.
You're part of everything we do when you join.
Війна руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях метро. Люди зіткнулися з ненавистю, що виникла нізвідки. І саме діти страждають найбільше. Їхнє життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися за надію та йти вперед.
For nearly two decades, Orphans Promise has worked in Ukraine to provide hope, love, and support to the country's most vulnerable populations.
Майже двадцять років обітниця сироті працює в Україні, несучи надію, любов та підтримку найуразливішим верствам населення.
Right now, there is an urgent need to provide shelter for refugees, as well as food and relief kits for those who stayed because they have nowhere to go and no way to get there.
Наразі біженці потребують притулку. Тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас ми підтримуємо Україну.
Together, we will stand with Ukraine.
Жертвуйте зараз.
Donate now by calling one eight hundred seven hundred seven thousand or text O P Ukraine to seven one seven seven seven.
Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні.
Thank you.
Спасибі.
Брук Джонс вкрала пістолет. Спочатку вона хотіла продати його, щоб на виручені гроші купити наркотики. Однак придумала новий план – використати зброю, щоб поліція застрелила її.
My life's over. You know, in my mind, who cares?
Моє життя було порожнім. Я думала, якщо я спробую пограбувати щось, то приїде поліція і застрелить мене.
I thought, if I go in here and rob this place, the police will come, they'll shoot me, that'll be it.
І на цьому все закінчиться.
Brooke Jones grew up in a busy home with a working mother and stepfather.
Брук Джонс з великої родини. Вона була старшою з п'ятьох дітей.
The oldest of five children, Brooke longed for the attention and acceptance she needed.
Батьки завжди були зайняті, і час із Брук проводила лише її бабуся.
Her grandmother was the only one who babied to her, but that meant going to her poker games, where Brooke's life would take a turn.
Але це означало, що внучка повинна була грати з нею у покер. Це вплинуло на все життя Брук.
There was some creepy old man on the couch, and um, I was supposed to be coloring, and he was, you know, just fondling me.
Там були літні дивні чоловіки. Я хотіла малювати, а вони чіплялися до мене. Я не розповідала бабусі про це, бо вона могла відправити мене додому, а я цього не хотіла.
I didn't want to tell my grandma what was going on because I didn't want her to send me home.
До дев'яти років Брук двічі зіткнулася із сексуальним насильством, але продовжувала мовчати.
Those incidents um, definitely shaped how I saw sex.
Ці випадки сформували мій погляд на секс. Я думала, що це спосіб догодити іншим людям або підлаштуватися, щоб мене прийняли в якусь компанію.
I viewed it as a way to please other people or a way to fit in or for people to accept me.
На щастя, у той час Брук віддали до християнської школи. Там вона дізналася про Ісуса та Біблію.
I had that childlike faith, and I believed all of the Bible stories that we read.
У мене була дитяча віра. Я вірила в усе, що ми читали.
I can recall um, as a child praying for things and believing that he was listening.
Пам'ятаю, як у дитинстві молилася і вірила, що він мене слухає. У дванадцять років Брук перейшла до звичайної школи, і все змінилося. Вона швидко зв'язалася з поганою компанією, почала курити марихуану, красти і займатися сексом. Вона робила все, щоб привернути увагу і бути прийнятою.
I wanted people to care about me.
Я хотіла, щоб про мене дбали.
When I became exposed to this new crazy world, I jumped right in it.
Коли я зіткнулася з тим новим світом, то стрибнула в нього просто з головою.
Then at thirteen, when her parents tried to discipline her, Brooke started running away.
У тринадцять, коли батьки спробували покарати її, Брук вирішила втекти.
The police would bring her back.
Поліція повернула її назад.
Then the cycle would repeat.
Цей цикл повторювався знову і знову.
And that put me in the company of some really um, dangerous individuals.
Я опинилася в компанії небезпечних людей. Мені було тринадцять, а я була серед двадцятирічних чоловіків.
I'm thirteen, hanging around eighteen-year-old men, twenty-year-old men, engaging in sexual behavior with them to buy my place to stay.
Я займалася з ними сексом, щоб мене не виганяли. Вони приймали наркотики, пили алкоголь і, звісно, давали й мені.
And they're giving me alcohol and they do other drugs.
І я миттєво оніміла емоційно.
And so I'm doing other drugs. It was overnight that I was emotionally was just numb.
Це був дуже важкий для мене час.
For the next eight years, Brooke was in and out of her family's home.
Наступні вісім років Брук то поверталася додому, то знову йшла.
But when she stole money from her mother, she was kicked out of the house.
Одного разу вона взяла гроші матері і її вигнали з дому.
By the time she was twenty-three, she'd had four children and was trying to slow her drug use while raising them.
У двадцять три роки у неї було четверо дітей, і вона сиділа на наркотиках. У її молодшої сестри Джесіки, єдиної, хто, як вважала Брук, любив і приймав її, стався серцевий напад.
That's when Brooke learned that her youngest sister, Jessica, the only family member she thought loved and accepted her, had heart failure and was going into surgery.
Усі молилися. Я думала, Бог відповість на цю молитву. Він точно врятує мою сестру. Я була впевнена в цьому. Але... Але вона не вижила.
Brooke slipped into a deep depression.
Брук впала в серйозну депресію. Вона залишила дітей у батьків, а сама пила і вживала кокаїн.
After leaving her kids with family, she fell hard into drinking and doing cocaine. I just had hit my breaking point.
Це був переломний момент.
You know, when you're on drugs like that, you're sick of yourself.
Коли ти постійно на наркотиках, то сильно втомлюєшся.
I didn't want to live.
Я не хотіла жити, але сміливості не було, щоб накласти на себе руки.
I just didn't have the courage to kill myself, I guess.
Дівчина знайшла незаряджений пістолет і хотіла продати його, щоб купити наркотики. Проте вирішила грабувати магазини, сподіваючись, що поліція застрелить її. Під час одного з пограбувань перехожий допоміг скрутити Брук і тримав до приїзду поліції. Її звинуватили у збройному пограбуванні і засудили до двадцяти п'яти років в'язниці. Там Брук почала думати про майбутнє своїх дітей. Я хотіла повернутися до дітей, вони страждали через мої рішення.
I wanted to be back with my children. I had suffered because of my decisions.
Я хотіла вийти і бути поруч зі своїми дітьми.
I definitely wanted to get out and to be available for my kids, be the stable parent figure that they needed.
Я хотіла бути тією мамою, якої вони потребували. Брук дали Біблію, і вона почала читати історії, які чула у дитинстві.
I was ready to hear God because I was just as far down as I could go.
Я була готова почути Бога, тому що упала так низько, як ніколи.
I was reading the Bible.
Я читала Біблію, я відчувала мир, відчувала, що Бог торкався мого серця.
I was feeling peace. I was feeling God, you know, touching my life and touching my heart.
Брук почала слухати християнську музику.
I felt Jesus speak to me through those lyrics.
Я відчувала, як Ісус звертався до мене через слова пісень.
God reached me and was like, I can help you.
Бог говорив мені: я можу допомогти тобі, можу змінити тебе.
I can change you. I prayed and said, you know, I'm gonna try.
Я казала в молитві: я спробую, я віддам тобі своє життя.
I'm gonna give my life to you and let's see what happens.
Подивимося, що з цього вийде. У в'язниці Брук почала ходити на курси вивчення Біблії. Вона зростала у вірі і боролася з залежностями. Минуло одинадцять років.
They told me my sentence had been commuted and I was gonna go home.
Мені сказали, що скоротили термін, і я їду додому. Я не могла повірити.
I was stunned.
Це було справжнє чудо.
It was a miracle. You know, it was forgiveness that only God can give.
Це було прощення, яке мені міг дати лише Бог. Брук отримала повне помилування від губернатора Кентуккі. Вона одразу ж повернулася до дітей, примирилася з батьками і вийшла заміж. Брук каже, що усе це Бог. Він відновив її життя, дав ту любов і прийняття, яких вона потребувала.
There was nothing I could do or muster up within myself to make those changes, to change my heart.
Я не могла впоратися з цим сама. Я не могла змінити своє серце. Тільки Бог був шляхом до нового життя.
God was the only way to my new life.
Мені не потрібно шукати прийняття в комусь або у чомусь.
I don't have to look for acceptance in anyone or anything.
Я знайшла любов і прийняття у Бога.
I have found love and acceptance from God.
Він простив мене. Він чекає на мене щодня.
His forgiveness, His pardon is waiting for me every single day.
Він справжній Спаситель.
She's absolutely right.
Брук має рацію.
You know, sin will take you down a very slippery slope.
Гріх поведе нас на слизький шлях.
And sometimes it starts like it did for Brooke when you're when you're a kid.
Іноді все починається, як у неї, з дитинства. Ви потрапляєте не в ту компанію, починаєте чинити неправильно, і це лише далі штовхає вас на слизький шлях, доки та істина не зникає з нього.
You know, you just fall in with the wrong crowd, you start doing the wrong things. But every one of those things pushes you a little bit further down that slippery slope until the stuff that's been taught to you as truth in your life doesn't become a part of your life anymore.
І ви не замислюєтеся, як це впливає на ваше життя, поки не стане пізно.
It just kind of slides away into the, the deep, and you don't even really think about it.
І тоді починаєте розуміти, що застрягли. А коли ви застрягли, то ухвалюєте ще більш неправильні рішення.
You don't even really think about how any of that impacts your life until it's too late.
І це повторюється знову і знову.
It's got you. You are And then when you're stuck, you make even more foolish choices.
Брук хотіла, щоб поліція застрелила її і все закінчилося, але замість цього опинилася у в'язниці.
You know, it just goes on and on and on. I mean, here she was wanting the police to shoot her so she could be over it, but instead she got arrested and sentenced.
І коли у неї не було більше можливості робити неправильні речі, і наркотики не впливали на неї, коли вона не була серед поганих людей, опинившись наодинці з собою, вона задумалася над своїм життям.
And in that place where she could no longer make poor choices, where drugs weren't impacting her in the same way anymore, where she wasn't around people she shouldn't have been around, you know, in the quiet of those alone places, we start thinking about our lives, start thinking about the choices we've made.
Вона задумалася над своїм вибором. Усе це влаштував Бог. Хтось може сказати: нічого собі, термін у двадцять п'ять років? Їй кінець, і її дітям кінець, але це стало лише новим початком.
You know, God orchestrated all of that. Some people could look at that and say, wow, a twenty-five year sentence, she's, she's done for.
Божі шляхи відрізняються від наших, бо Він розуміє нас.
Her kids are done for. It was the beginning of a new beginning.
І серед усього цього у Брук був час, щоб подумати, якою мамою вона хоче бути.
That's really what it was about. God's ways are so different than our ways. He gets us. He understands us.
Вона задумалася про своїх дітей і як їм шкодив її спосіб життя.
In the midst of all of that, she had time to think about the kind of mom she wanted to be. Think about her kids and how damaging what she was doing was to them.
У Біблії Бог каже: «Я знаю свої наміри щодо вас, наміри на благо, а не на зло, щоб дати вам майбутнє і надію».
In the Word, God says this, I know the plans that I have for you, says the Lord. Plans to prosper you and not to harm you.
Таким був його намір щодо Брук і є щодо вас.
Plans to give you hope and a future.
А ще в Біблії сказано: «Наблизьтеся до мене, і я наближуся до вас».
Those were his plans for Brooke, and they are his plans for you.
Саме це і зробила Брук.
The Bible also says, draw near to me, the Lord says, and I will draw near to you.
Вона прийшла до тями, як блудний син, який сказав: «У домі мого батька краще.
And that's exactly what Brooke did.
Я йду звідси».
She came to her senses, kind of like the prodigal son, you know, and said, it's better in my father's house.
Батько чекав на Брук. Ось як чинить Бог.
I'm out of here.
Я не знаю, де ви були, через що пройшли, які дивні рішення ви прийняли, але ви можете повернутися до Бога Отця просто зараз.
She came to her senses, and her father was waiting for her. And it's that way with God. I don't know where you've been or what you've done. I don't know how many foolish choices you've made, but you can come home to the Father heart of God right now.
Він чекає на вас з розпростертими обіймами.
And he is waiting with arms outstretched for you.
Він чекав на вас весь цей час.
He's been waiting all this time.
У домі Отця набагато краще.
It is better in your Father's house.
Тому поверніться додому.
Come home to forgiveness, to new beginnings, to a start over, to grace beyond what you understand.
На вас чекає прощення, новий початок, благодать, яка вище вашого розуміння.
The love of God is more than any of us can ever truly comprehend, but it's available to you.
Любов Божа більша за все, що ми можемо усвідомити, і вона доступна вам.
Invite Jesus Christ right into the midst of your circumstances.
Запросіть Ісуса Христа у свої обставини, віддайте Йому своє життя, попросіть Його стати Господом вашого життя і Спасителем вашої душі.
Give him your life. Ask him to be the Lord of your life and the Savior of your soul. He'll forgive your sins as far as the east is from the west.
Він віддалить ваші гріхи від вас, як схід від заходу, і більше не згадає їх.
And the Bible says he'll remember, remember them no more. I want to share with you a word from Philippians.
Я хочу залишити вам вірш послання до Филип'ян.
The peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus.
Мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі.
God bless you.